Друзі, всім привіт! 10 квітня в нас стоїть тиждень часу аномального такого тепла. Цвіте все нараз, все дуже стрімко зеленіє, ліс зеленіє, ще добре не відцвіла алича, зацвітає черешня, вишня, слива, кульбаба вже починає у нас цвіти. Ну і на 10 травня, скажу чесно, за моїй пам'яті, мушка з'їв. Фу. За моїй пам'яті, друзі, вибачаюся, не було ще такого, щоб в такі ранні сроки так все цвіло і медувало. Контрольні ваги після вчора 600 грам, ні, по 3 дня тому 600 грам, після вчора кілограм 700, вчора кілограм 200. І, ну, я розумію, що там більша половина пилку приносить, але і є нектар, тому що з рамок капає, сімейки ми розширяли. І сьогодні прийшли розширяти в котрий раз, друге розширення робити нуклеусом нашим зимувалим. Друзі, вони розширяються теж все медовими рамками, які ми забирали, і вони не пішли на обраковку, тому що вони ще такого досить, досить гарного, скажімо так, стану. Ну і розширяється, друзі, вощинкою. Вощинка трошки нам там, де зберігалася, залізла мишка. Ну і погризла цю вощинку, але нуклеуси її відбудують. Бачите, ця вощина до кінця не добудована, але незважаючи на це, нуклеусні рамки сімейки добудовують ну, бджолинами, сотами. І відкрив буквально другий нуклеус і хотів показати якість, друзі, зимових маток, як працюють зимові матки в зимівлі, ну, які зимували тут в нуклеусах. Ми продали, друзі, багато маток, пооб'єднували сімейки. Ну, ось така якість розплоду на 10 квітня в зимувалих нуклеусах. Давайте ще одну рамочку піднімемо.
Ну, скажу на правду, це аномально для такої пори, для нашого регіону. Друзі, запитуєте про матки. Зимували, друзі, маток вже немає, ми розпродали все, що мали розпродати. А матковідний сезон у нас починається дещо пізніше, ми виводимо пізніше. Ну, оця друга, друзі, рамочка. І так майже кожна рамка, плотність засіву, якість цих маток, ну, дуже, дуже гарна, і вони на рівні з цьогорічними матками будуть працювати, тому що ці матки всі виводу серпневого, кінець липня, початок серпня, це одні з останніх прививок. Тут матки залишалися, тому вони працювали в сезоні 2003, мало-мало, там місяць часу вони попрацювали, а основна їхня робота буде починатися от зараз в цьому сезоні. Тому, друзі, я і лишаю собі ці матки на наступний сезон. Вони у мене, хоч вони виводу 2003 року, але вони працюють на рівні з виводом 2004 року. Ось так. Гарна така погода. Груша, груша, друзі, щоб 10 числа, 10 квітня, щоб в нас зацвіла груша, ну, ще такого не, чесно скажу, не пам'ятаю. Все нараз, черешня, груша. Тут на цьому дереві є два сорти груші. Знизу навіть не знаю, як назва цієї груші, така осіння, сочна дуже груша. А зверху я прищепив повністю от з цієї пори листопадова, ноябрьська, крупна, гарна груша. Друзі, всім добра, роботи багато, працюємо. Слава Україні!